У неділю, 24 липня, у селі Ясенів біля пам'ятного знака полеглим воїнам першої української дивізії «Галичина» відбулись поминальні заходи, приурочені 72-й річниці бою дивізійників під Бродами у липні 1944 року. Про це наш перший відеосюжет. Після поминального молебню, який відслужив отець Іван Парфанюк, колишні воїни дивізії «Галичина», представники братства вояків ОУН-УПА, громадських організацій, місцеве населення вшанували усіх полеглих у Бродівському котлі хвилиною мовчання. Перед присутніми виступили голова обласної державної адміністрації Олег Синютка, ветерани дивізії «Галичина» Іван Мамчур, Михайло Мулик, представники братства ветеранів ОУН-УПА зі Стрия, Червонограда, Сокаля.
Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім, і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо, так культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть стати і Україну захищати. Тут душі славних козаків і наших прадідів, дідів повернуться назад із неба, як виникне така потреба. І діти тут повстануть, за Україну грудьми стануть. На захист нашого народу тут стане Бог і вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить москаля. Запам'ятайте, злиї люди, земля та вашою не буде. Її ми в силі захистити від вас, московські бандити. Бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за неї. У нас мета одна єдина, велика, сильна Україна! Слава Україні!
Ті хлопці, які є на сході сьогодні, вони брали приклад з тих дивізійників, з воїнів УПА, з наших полеглих героїв. І я вам такого вірша розкажу. Іде війна на сході України, і хлопці там, коли йдучи в бій, співають пісні тих далеких днів, читають клятву мужніх вояків, Що у важкій буремній днині віддали неньці тисячу життів, і кров'ю рідна скроплена земля, ти піднесла в лихої час доби червоно-чорний прапор боротьби супроти німця, ляха і москаля, щоб показать, що ми є не раби, що ми народ, а не юрба безлика, не швайне, і не хам, і не совіт, не хочемо мастить чужих чобіт. На три фронти ішла ця бойня дика, то падав кращий твій Україно цвіт. Неправда, що не було перемоги, неправда, що здолала нас усіх. Ми показали стержень боротьби, стоять, шумлять предвічні ліси, не заросли ще вольності дороги, ті, що ведуть в майбутні часи. Галичині, Карпатам і Волині навіки слава, шана і хвала. Ви запалили душу тих синів, що б'ються там, на сході України, за наш чудовий український рід, за край співучий. Слава Україні!
Вшановуючи сьогодні полеглих дивізійників, ми захоплюємось їхнім героїзмом та любов'ю до рідної землі. Вони є прикладом для нас, сьогоднішнього покоління. І я вірю, що невдовзі у Луганську, Донецьку та Криму майорітиме український прапор, наголосив голова обласної державної адміністрації Олег Синютка.
Знаєте, ми стоїмо на цій землі, яка, на превеликий жаль, щиро полита кров'ю українців. Українців, які змагалися за нашу державу в ХХ столітті. Але так сталося, що в ХХ столітті Московська орда взяла до себе свої ряди багатьох українців з великої України, і фашистська Німеччина закликала тих, хто насправді мріяв відновити українську державу. Бо 30 червня 41-го року, коли перші загони війшли в Львів і проголосили відновлення української держави, то я думаю, що вони мріяли про те, що можна за рахунок чужої сили відновити Україну. Напевно, так само думали ті тисячі молодих хлопців, які зголосилися в дивізію «Галичина», щоби, взявши в руки зброю, погнати окупантів всіх з нашої землі і відновити українську державу. Напевно, так само і мріяли воїни Української повстанської армії, які розуміли, що не можна сподіватися ні на фашистів, ні на радянську орду, а треба зі своєю зброєю в руках боротися за незалежну Україну. І нині маємо 21 століття, коли маємо державу, і нині мусимо подумати, що треба її захистити, захистити зброєю в руках. Бо Кремль ніколи не заспокоїться, коли він бачить на карті незалежну українську державу. Він буде робити все, щоб понищити українців і порозвозити їх знов по Сибірах, по далеких сходах і до ноги вичистити всіх тих, хто знає слова «Слава Україні». Тому нині в цьому місті ми мусимо подумати перш за все про єдність. Повинні подумати про тих хлопців, які сьогодні боронять на Сході. І ще одне, що для нас є дуже важливе. Нам постійно розказують, які ми нещасні, як ми не можемо собі в своїй державі дати ладу, як ми не можемо постояти самі за себе. І те розчарування, яке нам стараються в'їсти в голови, воно нас може більше зсередини роз'їсти, ніж чужа загроза. Бо на Сході ми нині побудували фортифікацію, ми озброїли і нагодували нашу армію, і пройде ще так небагато часу, як новітнє озброєння також буде в наших хлопців. І тоді ми поженемо москаля назад, і синьо-жовтий прапор буде і над Луганськом, і над Донецьком, і над Севастополем. А ми тут повинні пам'ятати, що кожен на своєму місці мусить зробити все, що від нього залежить. І ще пам'ятати одні слова, які були написані в ХХ столітті. Не треба нам ні слави, ні звитяги. Звитягою нам гордість боротьби. Солодше нам у бою помирати, ніж жити в путах, мов німі раби. Слава Україні!
Присутні поклали квіти до підніжжя пам'ятника та спільно виконали гімн України. Продовжились заходи біля пам'ятника полеглим бійцям УПА, що поблизу села Підгірці. Тут також відбувся поминальний молебен, який відслужив отець Богдан Кравець, та покладання квітів. Цього ж дня голова обласної державної адміністрації відвідав учасника першої української дивізії «Галичина», жителя села Підгірці Євгена Кавича. Олег Синютка вручив колишньому дивізійнику грамоту та матеріальну допомогу.
Дай Бог, щоб то закінчилося там. Оце саме основне зараз.
То там не закінчиться.
От.
То закінчиться коли ж в Москві.
Ну, поки що.
Ще один потяг з добровольцями покидає батьківщину, щоби після вишколу боротися рам'я об рам'я з німецькими вояками для захисту Європи проти большевицького світового ворога.
Ну, я тоді вчився в Тернопільській гімназії. Ну, а мотив, знаєте, як учнів, студентів, учнів, то скрізь був такий, то ототожнювали дивізію з січовими стрільцями. От, йшли туди, саме основне думали навчитися, як кажуть, воєнного ремесла і зброю в руки взяти. Бо за німців воювати то ніхто не збирався, а в основному думали, що буде армія, це так якби ядро армії української. Ну, пізніше, бо знали, всі надіялись на це, що війна вже до кінця доходить. Ну і треба створити армію. Так ми всі туди, молодь, багато молоді туди йшло. От, кільканадцять чоловік з нашого класу пішло. От, не з нашого, з нашого там, не пам'ятаю, 4 чи 5 чоловік пішло. А пізніше і учитель ще один, вже як ми на фронт мали йти, то ще один учитель, цей один учитель також прийшов, от, директор школи, бувший директор школи неповносередньої Підгорецької.
А скільки вам тоді було років?
Мені 17 не було ще. Я з 26-го року вересня, от, а пішов, записувався ж в 43-му році, в березні місяці. Березень чи квітень місяць, вже забув.
Квітень, квітень.
Квітень. От. Так то вже бачите, що 17 ще не було.
А як рідні ставились до того, що в такому віці пішли на фронт?
Так рідні, що ж рідні? То вже був доконаний факт, вони не знали. Я в Тернополі був, в Тернополі записався, комісії пройшов все. Коли вже прийшла визов, вже куди дівати? А що, плакали?
А де, як ішла підготовка до воєнних дій?
Військове навчання я проходив в Польщі, Гайделягер називалися ці лагеря Гайделягер, ну, біля Дембіці, місто Дембіца. Там проходили ми навчання, рекрутський вишкіл. І пізніше, вже коли стали формувати дивізію, то перекинули в Німеччину. Це вже в Німеччині Нойгамері. Проходили ми там вже дивізію формували, і там ще ми закінчували навчання.
І звідти вже на фронт поїхали.
У червні 1944 року почалося транспортування дивізії на Східний фронт. За початковим планом її мали вирядити на порівняно спокійну ділянку, а саме до Станіславова. Проте вже в дорозі командування отримало наказ про передислокацію у небезпечний район фронту під Бродами, де було зосереджено чимало радянського війська.
Нас привезли і висадили на станції Ужидів. Там не переночували, в ліс, туди в ліс, зайшли ми в ліс, як на північ, в той сосновий ліс, і в тому лісі переночували. Врано вийшов, дивлюся, коли вже розвиднілося, що я вийшов, дивлюся, якраз що під Лисицьку гору побачив, от замок Олеський, замок Підгорецький, тоді вже зорієнтувався, що ми під Бродами. Ну, до вечора побули, а вечором ночі так вже коло 11 години стало смеркатися, вирушили пішки до цього. Колона через Олесько і на другу лінію фронту пішли ми. Ну, по дорозі я з цього з Олеська ще договорився з цим, з командиром взводу, німець був, договорився, що буду переходити через своє село, що вступлю додому ще попрощатися. Так він дозволив. І я з Олеська вже просто цією дорогою пішов додому, побудив всіх, <laughs> побув до 8 години, а 8 година на Дубиські гаї пішов, бо там попередив мене, щоб на 9 годину на Дубиських гаях був.
А може, ще 6 не було років. Жила я на хуторі з батьками на садах. Коло нас була недалеко вільшина, і там стояло багато палаток, де жили дивізійники. Туди приходили хлопці з навколишніх сіл, приходили і приймали там присягу на вірність Україні. Ви знаєте, що то я була мала, але я їх пам'ятаю, то були такі гарні хлопці, такі поважні, такі культурні, такі виховані. То був найкращий цвіт України.
З моменту, коли дивізія зайняла ділянку другої лінії оборони, розвідка УПА попередила деяких дивізійних старшин про можливість оточення і пообіцяла допомогти в разі потреби.
Ну так я був зв'язковий. У мене була група зв'язку на Чотири чоловіка і я, бо так я обслуговував тяжку сотню телефоном, телефонну лінію, комутатор у нас був, і ми тяжкі ці гранатомети були, тяжкі кулемети, так по точках ми мали, кілька точок у нас було. Штаб був спочатку в цьому, на Дубиських гаях, як в другій лінії ми були, в Дубиських гаях. А пізніше вже, а зараз за Ясиновом, там такий є, як яр, лісок, от, там обоз був. То я мав зв'язок з цим обозом, лінію, і зі штабом, і з сотнею держали ми зв'язок. Ну, а пізніше, то як було, коли бомбили, ото, що ви згадували, що бомбили, то тоді бомбили село Підгірці, бомбили здорово, і тут кругом, то навіть ну, моя жінка чуть не загинула, корову вбило, на пасовиську було, от туди здовж бомби падали. Ну, то було в п'ятницю, бомбили, і я побачив, якраз бомба впала, тут була, от де хата є, тут була комора і стайня. І бомба якраз на цю комору і стайню впала. А тут груша велика стояла, і сніпки викинуло на ту грушу, то все горіло. Я побачив тоді згори, побачив, як в мене все горить. І показую, от, каже, моя хата горить. Бомбили.
Ви з окопа побачили?
Бомбили.
З окопа, так?
Так, в окопах між Дубиськими гаями і Пониквою. От як це є, там такий хребет тягнеться.
То ви в бінокль дивилися, так?
От. Так, то було видно, як горить той так, без бінокля було видно, ну а вже бінокль як взяв, то вже все видно, як близько.
І що ви робили?
От. Ну і що я робив? В такому, що там міг, от, стрес, от, бачиш, що горить все. А був цей заступник командира батальйону, бачить, що я зблід, питається, що сталося. Я кажу, от, ми, бомблять мою хату, горить все, і батько, каже, там є, і мати є. Ну, і він дав мені відпуску на 2 дні. В суботу я приїхав, в неділю побув, а в понеділок назад Туди, в другу лінію. Но за цей період, коли я прийшов, так вже наші перейшли на передову. То туди, як під цю.
На першу лінію оборони.
Так, німці вже відступили, а наші перейшли на першу лінію оборони.
Гора Жбир, що у селі Ясенів Бродівського району, це символ боїв, які відбувалися тут у 1944 році. Адже саме на цих схилах відбулася найкривавіша битва радянсько-німецької війни, котру історики прозвали Бродівський котел. Українці зустрілися у бою один проти одного. З одного боку бійці української дивізії СС «Галичина», з іншої – Червоної армії.
То я в тих дивізійників була кожен день в тих палатках. Вони мені цукерок давали, апельсинів давали, ще щось там давали, що мали. І ось одного дня був такий випадок, що я є в тій вільшині і чую такий якийсь шум, що то сталося, що то сталося. Син і його товариш сина стояли на варті, бо кругом палатки були, але варта теж стояла. А батько, який лишився вдома, він вже був, коли наступала радянська армія, ті війська, то забрали батька. І батько зі своїм сусідом, з товаришем, ішов в розвідку лісами туди кругом і аж до тих палаток. А то були жита, пшениці. І той товариш батьків швидше побачив і хотів стріляти. Як глянув батько, так схопив за автомат, чи що він мав. Не стріляй, то мій син. Пізнав сина. Син стояв на варті теж, наставив автомата, бо ж то були два табори, два ворожі табори. Коли син побачив батька, вони обнялися, не стріляв ні товариш, ні батько. Вони плакали обидва.